О Маріє, зоре світанкова нового світу, Мати живих, Тобі довіряємо справу захисту життя. Поглянь, о Мати, на численних дітей, яким не дозволяють прийти на цей світ, на убогих, які борються з труднощами життя, на чоловіків і жінок, жертв насильства, на старих і хворих, убитих байдужістю або вдаваним співчуттям. Вчини, щоб усі, хто вірує у Твого Сина, зуміли відкрито і з любов'ю проповідувати людям нашим часів Євангелія життя. Дай нам разом з усіма людьми доброї волі будувати цивілізацію правди і любові на честь і славу Бога Творця, Подателя життя. Амінь.